Слава Богу, що хоч ця зима виявилася не надто холодною, ділилася своїми думками з сусідкою баба Настя, бо навіть не знаю, як би я зимувала. Її хатина одинокою пусткою стояла на краю села. Ніхто вже й не пам'ятає, скільки років живе там самотня старенька. Коли зими були суворішими, снігом замітали всі дороги, бувало, що жінку до весни ніхто в селі й не бачив. І як вона там жила, здається, нікого не цікавило. Голова села іноді для годиться присилав когось з молодших односельчан, щоб справитися про здоров'я баби Насті та й спитати, чи їй, бува, чого не треба. Звичайно, бабусі була потрібна допомога, але вона соромилася про це сказати, просила лише дров на зиму заготувати, а людей, що приходили до неї, без гостинців від себе не відпускала, то запашних трав дасть для чайку, то грибочків чи ягід. А так довгими зимовими днями сиділа баба Настя біля ікони, молилася, просила у Бога лише одного, аби хоч ще хоч раз сина свого побачити. Іван ще 20 років тому поїхав в Америку, та там і залишився. Листи писав, інколи гроші висилав, але повернутися додому ніяк не виходило. Все обіцяв, що наступного року вже точно приїде. Так і жила Настя, з нетерпінням чекаючи того наступного року. А Іван тож у неї був виплеканою дитиною. З'явився пізно на світ, коли жінці вже було під 40, і вона втратила надію стати матір'ю. Бог нарешті подарував їй зміст життя, її єдиного сина. Чоловік недовго тішився батьківським щастям, через важку роботу пішов у засвіти дуже рано, так що Настя практично сама виростила свого сина. Іван ріс розумним хлопцем, в інституті добре вчився, розумів, що мама йому дала все, що могла, тому далі йому потрібно самому думати про себе. І коли з'явилася слушна нагода поїздка в Америку, ні хвилини не сумнівався. Це його шанс, яким він мусить скористатися. А що залишалося Насті? Відпустити сина і молитися за його добру долю. Крім Івана, була у Насті ще й донька, Світланка, не рідна, правда, але Настя любила її як рідну, донечкою називала. Світлана росла без батьків, гляділа дівчину дружина її старшого брата. І хоч щастя в чужій братовій сім'ї у дівчини не було, та все ж це краще, ніж дитбудинок. Частенько вона забігала до Насті, бо ж сусідами були. Тут дитина відчувала, що її люблять. А потім Світлана теж поїхала з села. Спочатку вчитися, пізніше заміж вийшла. Так жодного разу додому і не повернулася. Душа боліла Настю і за долю дівчини, бо чула від людей, що чоловік трапився їй недобрий. Але що поробиш, коли доля така? А потім дійшла до Насті чутка, ніби розлучилася Світлана з чоловіком і теж кудись за кордон гайнула.
В суботу припадало велике свято – Стрітення Господнє. Настя прибралася в хаті і вирішила, що зараз піде в село прикупити дещо до свята. Головне, щоб свічку не забути. Вона ж то велику силу має. Настя весь наступний рік буде з цією свічкою молитися, щоб Господь беріг її дітей на чужині. Та раптом Настя почула, що до її подвір'я під'їхала автівка. На порозі з'явився поважний чоловік, скроні якого прикрашала сивина, і чарівна жіночка, яка сяяла від усмішки. «Діти мої, а я вас не відразу й впізнала. Іване, це ж твої очі, Світланко, це ж твоя усмішка. А як же так, звідки? Чому без попередження?» Настя говорила, а з очей лилися сльози, сльози щастя. Вона все ще тримала їх на порозі. «Може, в хату запросиш, мамо?» – лагідно сказав Іван. «Я ж наречену тобі привіз показати». Той день був найщасливішим у житті Насті. Виявляється, Іван був закоханий в Світлану ще з дитинства. Коли дізнався, що особисте життя у неї не склалося, знайшов її в соцмережах. Дівчина відповіла йому взаємністю. Вони довго листувалися, а тепер повернулися додому, щоб бути разом назавжди.